Шановні вінничани, жителі Вінницької області, любителі рибалки, Управлінням Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Вінницькій області видано наказ від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять два про затвердження меж нерестовищ у рибогосподарських водних об'єктах Вінницької області на період нересту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Даним наказом затверджено перелік ділянок водойм Вінницької області, де дозволено любительський вилов риби гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою з берега у період нерестової заборони. Відповідно до правил любительського рибальства забороняється вилов водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Вінницької області у такі терміни: у всіх річках та їх кореневих водах, це русла річок з усіма діючими рукавами, затоками та затонами з першого квітня до двадцятого травня, у всіх водосховищах з першого квітня до десятого червня, у річці Дністер з усіма притоками з першого квітня до десятого червня, у придаткових водах, протоки, гирла, озера та інші водойми з першого квітня до тридцятого червня. Під час нерестової заборони забороняється пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден у заборонених місцях. У період нересту на нерестовищах за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Одночасно Вінницькою обласною військовою адміністрацією видано наказ від двадцять шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року про заходи з охорони і відтворення рибних запасів та інших водних біоресурсів у період нересту риби у дві тисячі двадцять п'ятому році, яким затверджено план заходів з контролю за охороною рибних запасів та інших водних біоресурсів у період весняно-літньої заборони на вилов риби, графік виїздів оперативних груп та забезпечення їх автотранспортом на період нересту риби у дві тисячі двадцять п'ятому році. До складу оперативних груп залучені представники Вінницького рибоохоронного патруля, Держекоінспекції, Головного управління Нацполіції та Вінницької обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Спільно з Головним управлінням Національної поліції у Вінницькій області буде здійснюватись контроль щодо перевезення риби та інших водних біоресурсів на магістральних трасах та інших шляхах у період заборони на їх вилов. Рейдовими групами буде вестись посилений контроль за дотриманням громадянами та юридичними особами діючих правил торгівлі на ринках, правил рибальства із залученням представників адміністрації ринків та громадськості. Під час нерестової заборони буде посилено контроль за роботою водозабірних споруд, що здійснюють забір води із рибогосподарських водойм.
Також буде проводитись інформаційна кампанія під час нерестової заборони щодо охорони і відтворення водних біоресурсів. Це публікації в інтернет-мережах, на офіційній сторінці Вінницького рибоохоронного патруля у Фейсбук, публікації на сайті Вінницького рибоохоронного патруля, виступи по радіо та телебаченню. З метою доведення до відома користувачів водних біоресурсів і населення області інформації про важливість проведення охорони рибних ресурсів у водоймах Вінницької області видано два види листівок загальним тиражем дві тисячі екземпляр щодо строків нерестового періоду та перелік ділянок, де дозволено любительський вилов риби гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою з берега в нерестовий період двадцять п'ятого року. За порушення правил рибальства у нерестовий період передбачена відповідальність у вигляді попередження або штрафу у розмірі від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. За грубе порушення правил рибальства від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. З конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої, а також відшкодування збитків за кожну незаконно виловлену рибу. Порушення порядку придбання чи збуту риби тягне за собою накладення штрафу у розмірі від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень з конфіскацією об'єктів тваринного або рослинного світу чи без такої. Однак, крім адміністративної відповідальності за порушення правил рибальства у нерестовий період, існує ще й кримінальна відповідальність за завдання значної шкоди рибному господарству України. Шановні громадяни, приймайте активну участь у збереженні рибних запасів під час нересту. У разі виявлення порушень, браконьєрського вилову риби, забруднення водойм чи загибелі риби, терміново телефонуйте на гарячу лінію управління за номером нуль шістдесят вісім нуль вісімнадцять тридцять сім п'ятдесят два. Дякую за увагу.